Доброго майже вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Пів на четверту. Бачите, трамвайчик їде, щось блимкає. Чекаю на трамвайчик, щоб їхати <laughs> до себе на район. Тривога лунає. Сьогодні їх багато-багато. Світло зараз включили. Світла не було дуже довго. Ну, з 8 майже до 3 години. І незвісно, будуть ще вимикати, чи це вже отаке. Світла немає, а тривоги є, на жаль. І трамвайчик не їде. У той бік поїхав, <laughs> в інший бік немає. Чекаємо на весну, чекаємо на трамвайчик, чекаємо на мир. Зараз скажуть, що нам чекати від тривоги. А, ракетна небезпека. Ах, ні, ракети ми не чекаємо. Прибуває, прибуває, без 20 4 вже темніше щось. <laughs> Дуже, дуже медленно. Повільно дуже прибуває. Додається день. Ох, їде, їде. Ого, трамвайчик мій їде. І це гарно. Поїдемо. Потеплішало, я вам скажу, вже, ну, так градусів 6-7, зараз подивлюся. І на наступному тижні навіть плюсова буде температура, дивився. Так що вже і весна. 38 діб. Вже завтра менше буде. Залишилось зими. Все, усім гарного вечора. Тихо. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.